Вітаю вас, шановні глядачі. Ще одне досить важливе питання, яке мені задають, це питання стосовно нової заявочки Путіна про те, що він готовий домовлятися за умови збереження завойованих територій. Тобто ті території, які вже, ну, постфактум завойовані зараз на даний момент, залишаються в складі Р Ф. Звичайно, що на ці умови ніхто не погоджується. Путін пропонує мир, Зеленський впирається, Зеленський такого миру не хоче. До речі, було би цікаво почути вашу думку. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Ви би на таке погодились чи не погодилися? Ну, мир, мир миром, але території залишаються закріплені за Р Ф, ми це визнаємо, і, і мир. Все, ніяких бомбардувань, ніяких повітряних тривог, живемо, типу, своїм життям. Ви би на яку сторону пристали більше? Ну, я би хотів подивитися, чи, що буде відбуватися далі. Чи буде знову Путін пропонувати мир? Чи буде Кремль знову пропонувати мир та якісь мирні перемовини з певними пропозиціями? І до чого це призведе? Тому що дуже багато людей вже стомлено. Я аналізую теж, рефлексія, знаєте, теж аналізую час, дивлюся. Я все-таки вважаю себе людиною розумною та спостережливою. Як люди відносилися до всього в двадцять другому році, як до всього відносяться в двадцять четвертому році, це абсолютно два різних світи. Абсолютно два різних світи. Тому, я ж кажу, воно все накаляється, люди стали дуже злими, люди стали дуже агресивними. Це відчувається практично скрізь на всіх рівнях. І тому, я ж кажу, далі до цього не може, далі так не може продовжуватися, тому що це все страшно. Ну добре, давайте глянемо. Карта легкомислія падає, карта легковажності на циганській колоді, карта священника, карта надіжди, карта вірності. Ну, до речі, карти непогані, от тільки карта легкомислія така не дуже хороша. Але тут карти говорять, що про будуть нові спроби домовитися. Будуть карта священника, карта вірності, карта надіжди. Дивлюся на таро. Перевернута семірка пентаклів, карта втрат фінансових. Карта смерті падає, на секундочку, тринадцятий аркан, смерть. І ще одна перевернута карта, четвірка мечів. Ой, щось жорстке буде. Щось жорстке, я бачу, буде. Центральна смерть, а тут семірка пентаклів перевернута, а тут четвірка мечів перевернута. Ну, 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 там умови будуть якісь, певно, дуже жорсткі для миру. Прям дуже і дуже жорсткі для миру там будуть умови. Тобто я бачу по циганській колоді, що мир будуть пропонувати, Путін буде пропонувати і Кремль мир, але умови: перевернута семірка пентаклів, потім смерть, а потім четвірка мечів перевернута. Комбінація жесть, жесть просто. Ой.
Хочеться миру, хочеться благополуччя, хочеться спокою і хочеться, щоб все було добре в кожного з нас. Знаєте, війна – це найбезглуздіше, чим може взагалі займатися людство на цій планеті, тому що треба прогресувати, треба винаходити ліки і панацеї від різних хвороб, треба розвивати себе, в тому числі й духовно. Але, ну, видимо, не всі це розуміють, і тому от відбуваються такі речі, як війна. Війни взагалі відбуваються через дуже сильні матеріальні прицепки та прив'язки. Ми повинні розуміти, що нам ніщо не належить в цьому світі. Ні території якихось країн, ні ця планета нам не належить, ні ті речі, які ми маємо, якими ми нібито володіємо. Нам все дають в оренду. Вищі сили, янголи, архангели, Господь Бог, нам все це дає в оренду для правильного грамотного користування. Якщо ми цим неграмотно користуємося, то приходять біди і страждання. Ми всі голими прийшли в цей світ, ми всі голими з цього світу підемо. Мене останнім часом так пробиває на філософію, дорогі глядачі, але це дійсно так. Дуже багато проблем в цьому світі через зацепки за матеріальне. Дуже багато. Я би сказав, дев'яносто вісім відсотків проблем через зацепки за матеріальне. Нам нічого в цьому світі не належить. Нічого. Практично. Це все оренда. Ну, пробиває на філософію, але таке. Хочете, якось проведу ефір на цю тему, якщо вам буде цікаво. Добре? Бережіть себе.